Привіт! Позаду мене, бачите, така здоровенна антена. Їх тут декілька, як ви розумієте, на декілька сотнів метрів, якщо й не кілометрів. Ці всі антени дуже сильно впливають. Але ми можемо їх нейтралізувати, так само, як ми нейтралізуємо наші невеличкі електронні прилади, так? Дуже часто геобіологи використовують різне каміння, зведені камені, так? Тобто камені, які обрані спеціально для нейтралізації, тобто, наприклад, береться граніт, враховується кількість кілограмів, скільки він має бути. На 1/3 закопується в землю, обов'язково дуже гарно орієнтується, його перед цим гарно запрограмували і тому подібне. Тобто виконує функцію нейтралізатора, наприклад, певний предмет, в даному випадку камінь. От. Так як ми не всі професійні геобіологи і не кожному є де брати певне каміння, вираховувати це все та й прикопувати біля антени не завжди вийде, так? <laughs> Принести його на це місце і тому подібне. Все ж таки є такі невеличкі методи, які може кожен зробити самостійно за допомогою свого наміру. Так, ми можемо нейтралізувати, також використовуючи допомогу невидиму тонкоматеріального світу, залучаючи їх за допомогою, наприклад, кодів, так? Наприклад, Яна Липняк дуже гарно нейтралізує, а навіть ще й перекодовує, перепрограмовує негативні еманації на позитивні. Тобто вони не тільки нейтралізуються, а ще й стають позитивними і корисними для всього живого. А навіть якщо не хочеться, не можеться ще з якихось причин займатися цим, все одно можна зробити невеличку практику. Дуже класно, якщо людина не одна, так, а вас декілька. А яка практика? В чому вона полягає? Дуже гарно поміряти своє енергетичне поле, так? Біополе наше, нашу ауру. Як пам'ятаєте, там дуже багато різних прошарків. Це така гармоніка одне в одному, і кожне наше тіло з еманаціями має декілька прошарків і декілька рівнів.
Але, наприклад, десь далеченько, так, далеченько від антени поміряти своє власне поле, тобто знайти хоча б одну якусь оболонку, якийсь прошарок, або за допомогою, наприклад, руки, так, або за допомогою, наприклад, рамок. Тобто, якщо ви вдвох, наприклад, щоб людина своїми рамками поміряла, знайшла один із прошарків вашого енергетичного тіла і поміряла, скільки він. Наприклад, поміряла його 3 метри. Потім ви підходите до антени і міряєте, і підходите все ближче і ближче і ближче. І подивіться, що відбувається з вашою аурою. І що відбувається взагалі в тілі. А чи не болить у вас голова? <laughs> Чи вуха там не починають якось стріляти, ще щось. А це дуже цікавий такий тест на чутливість і на конкретику. Так? Тобто ви бачите, як конкретні еманації антени, які ви не бачите, ви їх не бачите. І більшість їх ніяк не відчуває. Хоча є чутливі люди саме до електричних еманацій, це стає все дедалі розпоширенішим явищем, але ж не всі такі. І от ви їх не бачите, але вони на вас впливають. І ось це якраз такий дуже класний варіант побачити, так, за допомогою вимірювання, тобто за допомогою рамок, маятника, рук, тіла, як на вас впливає антена, так, її вимірювання, її еманації. Якщо ви один, одна, так, і, наприклад, руками не відчуваєте, то завжди можна поміряти за допомогою діаграми ваші вібрації, побачити, як вони змінилися. Потім, наприклад, можна зробити процедуру протокол по нейтралізації. Він дуже схожий на той самий протокол, як нейтралізуємо невеличкі наші прилади. Я його деталізую трошки пізніше. І після цього, як ви активували цю нейтралізацію, виміряти ваше поле, ваші вібрації і подивитися, чи воно спрацювало. І ви будете здивовані, наскільки гарно воно працює. Тобто, коли ми налаштовані, коли ми хочемо зробити на благо, так, щось хороше, активуємо абсолютно всі наші канали і дійсно створюємо щось дуже корисне і хороше для всього живого, воно все працює. І ось завдяки саме нашим інструментам ми можемо це перевірити. Звичайно, той, хто відчуває, йому легко, хто не відчуває, йому потрібно якось це вимірювати, якось це перевіряти. І от якраз маятник, рамки, так, це дуже сильно допомагає. Чим далі, тим цікавіше. <laughs> Тобто, чим більше ми практикуємося, тим краще ми відчуваємо, краще бачимо, що відбувається, бачимо зміни. А найголовніше, ми повністю стаємо впевненими в тому, що те, що ми створюємо в тонкоматеріальному світі, воно дійсно створюється, воно дійсно працює. І ми стаємо усвідомленими творцями, які вже не сумніваються в своїй функції творця і творять щось добре на благо усього. Так, тобто ми починаємо з якихось таких невеличких речей, нейтралізації, а потім заряджання, наприклад, переходимо з, скажімо так, неживих на живі істоти і предмети, <laughs> тобто з предметів на істоти і створінь. І потихеньку підбираємося, наприклад, до людини, тварини, рослини. Тобто спочатку все ж таки дуже класно починати з чогось не дуже живого, так? Тобто, якщо десь щось не так піде, чи щось не те створимо, щоб не було ніякої загрози. От. А коли ми вже гарно навчимося робити певні практики, певні протоколи, коли все воно буде йти легко, невимушено, просто все гарно перевіряється, всі протоколи відпрацьовані, ну, тоді вже можна щось створювати для живого і перевіряти це. Цікаво, правда? Але ось такий тест, якщо у вас десь є неподалеку якась антена, так, якийсь випромінювач таких не дуже гарних хвиль, частот, вібрацій всього на світі, то зробіть цей тест. Подивіться, як на вас, на вашу життєву енергію впливає дана інсталяція. Це може бути дуже цікаво і відкрити очі на певні речі, про які зараз багато хто говорить, але ж не всі вірять, не всі відчувають, не всі довіряють. От. А таким чином можна перевірити на власному досвіді.
Трошечки спочатку дам певні маленькі такі підказки щодо нейтралізації, так, нашого телефону. Ми вже про це говорили, я вам давала код Комайс, і ми уявляли наш телефон у певній такій захисній оболонці, обов'язково з фіолетовим кольором. Ян Липнік доробив так цю техніку, як я вже казала, по-моєму, у відео щодо створення нашого щита захисного. Такі трубки, як лійки, відкриваються так і вверх, зверху і вниз, щоб вниз було заземлення і щоб туди все негативне уходило на трансформацію і вверх до вищого астралу, щоб гарно циркулювала якраз енергія космічна. І гарно заряджала, омивала і нашу захисну оболонку, яку ми створили навколо телефону чи іншого електронного приладу, підтримувало. Ще він додав до цієї техніки написати, наприклад, на телефоні чи на електронному приладі код 545, але там трошки в перевернутому вигляді, я вам зроблю фотографію і додам до цього відео. Також є ще певна форма, точніше, коли ми малюємо якусь символ чи якусь форму, так, чи щось з сакральної геометрії беремо, то не сам малюнок, а його форма, а точніше хвилі, які ця форма в простір випромінює і впливає на зміну частоти, вібрацій, на енергію і тому подібне. Тобто, наприклад, якщо ми використовуємо для зарядки наших інструментів мушлю, так, ракушка <laughs> мушлю, гребінець, от, то не обов'язково, наприклад, купувати цей гребінець десь в рибному магазині чи знайти десь з моря привезти. А можна її намалювати чи, наприклад, зліпити з глини, але важливо сама оця форма. І вона саме буде випромінювати необхідні частоти, які нам і будуть дуже сильно допомагати заряджати. Так само в усьому. Всі ці символи, лабіринти, сакральна геометрія. Так, найважливіше це сама форма. Не обов'язково робити там в 3D, 4D макет певної форми, а можна її просто намалювати, і вона буде генерувати, буде випромінювати те, що нам необхідне. Отже, він дав таку форму для нейтралізації негативних випромінювань з електроприборів і код 545 в певному варіанті написання, який можна написати прямо на, наприклад, телефоні чи на комп'ютері, чи, наприклад, на щитку, там, де у вас електрика підходить до квартири чи додому. От код комась, який ви вже знаєте. А найголовніше, звичайно, це сама візуалізація. Нейтралізація антени великої буде по такому ж типу, як у нас і був телефон чи інші прилади. Тобто ви стаєте трошки далі, не дуже близько від великої антени чи якоїсь електричної споруди, там, де, наприклад, підходить дуже багато різних і щитків, і по-різному всяке буває, та? В кожній країні свої є приколи щодо електрики, і різні споруди, різні антени, різне все. Давайте, от ми сьогодні взяли антенну, давайте візьмемо антенну. Отже, перед вами антенна, в декількох метрах ви стоїте, <clears throat> виміряли свої вібрації чи своє поле до, потім обов'язково виміряєте після. Далі йде сама візуалізація. Дуже гарно треба уявити оце захисне коло, оболонку, щит, купол. Називайте як хочете. Головне, щоб всю антенну помістити в цей захисний купол. Давайте назвемо оболонку, кому як хочеться. Наповнити цю оболонку саме фіолетовим полум'ям трансформаційним, яке буде трансформувати негативне випромінювання в позитивне, так, або хоча б нейтралізувати і додати, тобто наша антена, навколо неї оболонка. Додаємо обов'язково вихід трубочка вверх, яка розкривається у вищому астралі, і звідти йде енергія через цю всю антенну, через всю цю оболонку вниз до землі. І обов'язково трубочка внизу, яка йде в землю і там розкривається, для того, щоб весь негатив все отуди в землю на трансформації уходило.
Оболонка має бути дуже щільною, тобто треба не просто так, уявили 2 секунди і пішли. Це вимагає десь так 5 хвилин такого дуже усвідомленого перебування, так, в цьому процесі. Тобто ви тотально в цьому процесі візуалізації уявляєте до найдрібніших деталей. Наприклад, товщина стінок для великої антени, так, це має бути мінімум 4 метри. Тобто не робіть там таку маленьку оболоночку навколо антени і все, а таку гарну оболонку на декілька метрів, зробіть її ще щільнішою, ще більшою. Коли ви уявили всю цю оболонку з виходом вверх, з виходом вниз, наповнили її цим фіолетовим полум'ям, так? Зачитайте код КОМАЙС мінімум 7 разів, можливо більше, прямо його туди вдувайте разом з фіолетовим полум'ям. Тобто ви можете вдихнули і туди прямо всередину комайс, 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 комайс. І туди прямо можете візуалізувати собі, як цей код комайс прописується всередині по всім стінкам цієї оболонки. Також можете запустити туди код 545 і уявити також надану вам, я вам даю, так, форму, як ми кажемо, хвилю форми, тому що не сама форма має значення, а саме та хвиля, яку вона генерує. І цю форму запускаєте туди всередину. Даєте ваш намір, обов'язково дуже чіткий, дуже продуманий, що всі випромінювання негативні, електромагнітичні, будь-які, все, що шкодить живому, має обов'язково нейтралізуватися протягом усього життя цієї, наприклад, антени, так? Повністю уходити, наприклад, на трансформацію в землю. І якщо це можливо, так, за допомогою космічних енергій, заряджатися на позитив, і всі випромінювання, які йдуть від цієї антени, мають бути позитивними, корисними для всього живого навколо. Такий намір можете проговорити декілька разів. Головне, щоб цей намір був дуже усвідомлений, тотальний. Ви дійсно бажали це усім вашим серцем.
Особливо, якщо біля вас є якась антена, да, наприклад, мобільного оператора, чи проходить якась лінія високочастотна, походіть і понейтралізуйте. Це буде корисне не тільки для вас, а для всього живого, що знаходиться в зоні випромінювання цієї антени, лінії чи щитка. Часто так буває, що, наприклад, ну, у нас принаймні декілька, наприклад, будиночків, які такі котеджні містечка, мають підвід електрики десь, наприклад, на в'їзді в це містечко, і на якийсь один із будинків навішують всі щитки всіх-всіх будинків. Так от, ті люди, які живуть в цьому будинку, я їм не заздрю. З нього краще просто втікти, і це буде, напевно, найкращий варіант. Але якщо, ну, так сталося, що, ну, на жаль, дуже велике випромінювання негативне йде на ваш будинок і на все живе, так, на вас в тому числі, то треба все нейтралізувати. Можна роздрукувати цей код або написати, наприклад, 545 і наліпити, форму цю роздрукувати і наліпити. Чим більший щиток, чи там антена, чи ще, тим більше воно має бути. Обов'язково нейтралізувати. Якщо ви дійсно живете в такому місці, де дуже сильне це випромінювання, хоча б раз в місяць робіть візуалізацію, наповнюйте цю оболонку захисну, яку ви створили, новими прекрасними енергіями. Прямо уявляйте, як з неба вони йдуть, як очищують всю цю оболонку, як з цієї оболонки весь цей негатив уходить в землю. І наповнюйте, оновлюйте цю енергію, нейтралізуйте, додавайте обов'язково таку, наприклад, фразу, що нехай, наприклад, там Всесвіт, чи земля матінка, чи там духи, якщо це в лісі десь цього лісу, чи там головний господар того місця, де знаходиться там ця антена, щиток, лінія, займається активним коригуванням, так, перебігу цієї, наприклад, створеної вашої програми. Тобто підійдіть до цього процесу творчо і дуже серйозно. Пам'ятайте, що все, що ви візуалізуєте, воно все насправді існує. Ви можете перевірити, наприклад, з вашими рамками, піти і знайти, де починається ваша ця створена оболонка, і ви її знайдете.
Перевірте свої вібрації, що вони підвищилися, тому що вже негативного такого впливу немає. Тобто обов'язково перевіряйте, що те, що ви створили, воно дійсно тепер існує, що воно діє. І якщо це десь поряд з вами, то хоч раз в місяць заведіть собі таку звичку, там, наприклад, на початку місяця чи в кінці, оновлювати трошки там енергію і перевіряти, чи оболонка справно працює, чи треба її там дочистити, підзарядити, щось додати. Перевіряйте її роботу, щоб на вас, на ваш сон, на ваш організм, на ваше здоров'я і все, що навколо вас, воно не впливало дуже сильно. Сподіваюся, що вам було цікаво і що ви обов'язково будете використовувати свій інструмент творіння, натхненної вам праці. Це дуже корисно і треба робити, допомагати усьому живому, наскільки можливо, не тільки собі, а це й корисно і для рослин, і для пташок, і для тварин, і для води, для землі, для всього. Можете навіть цю оболонку так гарно вниз, аж під її установкою туди запустити, так, щоб і землю, на якій вона стоїть, там весь час очищало. І гарно-гарно аж в космос туди ту трубу вивести, щоб все-все-все дуже гарно циркулювало космічно-телуричні енергії. І навіть без вашої допомоги, щоб весь час все було налагоджено і працювало усе життя автоматично. Додайте цей намір. Натхнення вам, удачі, бувайте! Авах!